Вітаю вас! Сьогодні я буду записувати відповіді на сторіс, отакі розмовні, вибачте, бо лінь писати. Ви бачите зараз відповідь, іноді хочеться випити чудо-таблетку і забути минуле. Давайте пофантазуємо, що така таблетка дійсно існує, що її можна випити і забути якийсь кусок такого свого життєвого досвіду, який не хочеться не те що ворушити, а взагалі якби пам'ятати його. На жаль, це не буде працювати, тому що наш організм – це єдина система, це наше тіло, наш мозок і наша психіка. І якщо щось не можемо прожити психікою, то буде проживати наше тіло. Через різну симптоматику, мігруючу в тому числі, високий рівень тривоги, панічні атаки, якісь соматичні болі, ну, як я вже сказала, які можуть мігрувати по тілу. Ну, наприклад, там головні болі, мігрені, болить там шлунок, те, се, але цьому всьому нема ніякого медичного підтвердження. Отже, що ми мусимо зробити такого зі своїм минулим досвідом, аби якось полегшити, наприклад, цю симптоматику? Ми не можемо змінити своє минуле, але ми його можемо обживати, ми можемо його обліпити різними почуттями, ми можемо його переосмислити, перебрати, переупакувати і вбудувати в канву свого життя для того, щоб мати цілісне уявлення про свій життєвий досвід і, і цілісне уявлення про себе як про особистість зі своїми обмеженнями, можливостями, істинними потребами, щоб знаходити і створювати такі способи і форми, вибудовувати стосунки в парі, в групі, в батьківській родині, робочому колективі, пред'являтись і реалізуватись в соціумі. Запрошую вас на консультацію, де ми зможемо познайомитись і відправитись шляхом змін, яких ви потребуєте. До зустрічі!